Привіт! Мене звати Оксана. Я випускниця Європейської школи дизайну за такими спеціальностями, як дизайнер інтер'єру та 3D-візуалізатор інтер'єру. Я навчалася онлайн і хочу подякувати школі за цей досвід. Навчання було дуже структурованим, зручно побудованим і містило достатньо знань та практики для того, щоб опанувати професію з нуля. Що мені особливо сподобалось, так це онлайн-зустрічі та постійна підтримка кураторів, які завжди були на зв'язку. Доступ до всіх матеріалів зберігався ще цілий рік, це дозволило мені не раз повертатись до уроків під час роботи над реальними проектами, а також тоді, коли я хотіла попрактикувати просто 3D Max або Archicad. Я знайшла перші три проекти через Instagram, а також клієнтку із США через Upwork. На сьогодні я, як і інші випускники, маємо доступ до бібліотеки моделей, постійну підтримку в групі випускників, оновлення та допомогу від куратора. І що важливо, в групі часто з'являються вакансії і замовлення, а також підтримка колег. Я щиро рекомендую Європейську школу дизайну, тому що тут не просто навчають, тут створюють спільноту професіоналів, де підтримка триває навіть після випуску. Це навчання дає реальний старт у професії.